Якщо ти виїхав з Криму і ти військово зобов'язаний, уникаючи мобілізації, ти повинен приїхати в Україну сюди і далі, як громадянин України, встати на військовий облік. І якщо тебе мобілізують, то ти мобілізований, і ти захищаєш свою країну. Це однозначно. А ще краще приєднатися тут до кримських татар, які об'єднуються в лавах ЗСУ. Це буде нам простіше забезпечувати їх, якщо ми кажемо про інших, які допомагають ЗСУ, будь то їжею халяль, будь то іншими речами.
Айдера Рустемов, муфтій мусульман Криму на українському материку, Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримського татарського народу. От є, давайте я повторю, є думка покидати Крим, але є можливість покинути Крим і скористатися всіма можливостями, які дає світ, в тому числі, давайте не будемо робити з цього секрет, канадські візи, можливість поїхати і облаштувати своє життя на іншому куточку цієї планети.
Тут треба, щоб кожен усвідомлював очевидні речі. І я буду про них говорити, вони банальні, але вони очевидні і вони є істиною, бо покоління на це спиралося. Людське життя, воно безцінне. Батьківщина, рідна земля у людей теж буває єдиною. У кримських це Крим. Немає іншої рідної землі, де ти би міг би облаштовувати своє безцінне життя і життя своїх дітей таким чином, щоб бути максимально задоволеним. Це треба поєднати. І тому моє звернення і моє бачення цієї ситуації, всі, хто уникає зараз мобілізації і виїхав в треті країни, в першу чергу забезпечуйте безпеку своїх дітей, дружин, а самі тут, в Україні, разом за нашу єдину землю, за нашу батьківщину, Крим, яка є складовою частиною української держави. Оце і є поєднання всього того, що зараз з нами відбувається, і якими і цим викликам ми маємо відповідати гідно, так як це достойно корінного кримськотатарського народу.